Росія прагне знищити в Україні віру. Пророцтва та розумні думки мольфара Нечая.
Я народився у селі Верхній Ясіні Верховинського району Івано-Франківської області, а моя генетика крові Запорозької Січі з Хортиці, бо я нащадок браславського полковника Данила Нечая. Їх таких був Запорозької Січі три особи, великі особи: Сірко Вишневецький Байда і Данило Нечай, браславський полковник. Це я з тої родини, бо гуцули тут у горах такого прізвища не мали Нечаїв. Я сам практик-психолог, практик-сексолог, практик-філософ і володар білої магії. Я сам якраз є християнин православної віри, а також язичник старовір. Я й поклоняюся матері природі, сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, воздуху й землі. А ну скажіть, годні ви жити без сонця, та ні? Годні ви жити без воздуху, та ні? Від 3 до 5 минут можете жити без воздуху, а далі умирає людина. А земля наша – це є така щира мати наша, яка все бере до себе. Гожих і негожих, добрих і злих, багатих і бідних, все вона забирає до себе. Де би ви не були, що би з вами не було, усе до землі все йде. Навіть якщо літак горить з людьми живими, то той порох йде на землю, а земля приймає його. Або люди топляться в кораблі, куди вони потають? На дно моря, на землю далі, на ту рідну маму свою. Лабораторії світа працюють над тим, аби знайти лікарство від рака, але ще не знайшли, бо на всесвітньому симпозіумі сказано було, що золотий пам'ятник поставлять на повен ріст тій людині, що вже тому, хто знайде лікарство від рака. Ось від рака знайдуться ліки, але ще одна хвороба гірша буде від рака і від СПІДа. Ще гірша хвороба, яка буде стінати людей безповоротно. От що ви знали. Це є кара Божа. Бог керує всім світом. Він готовий його знищити, він готовий його поправити. От, бо перша кара була від Господа Бога, ця кару Бог давав водою. Всесвітній потоп був, Ноя потопа. От, а тепер друга кара буде вогнем. Все непотріб землі має бути згорений. Повністю. Все згорить. Все згорить. От. Вода буде горіти, камінь буде горіти, глина буде горіти, все буде горіти, все живе. От, ото якраз і готується. Бо аби ви собі знали, що цивілізація має дійти до своєї вершини, до апогея. І потім вона буде повністю знищена, абсолютно. І знов почнеться від кам'яного віку.
Це час був атомний, а після атомного віку настане вік телепатії. Жінці ніколи не вірте, жінці правди не кажіть, з міліцією не дружіть, і добре проживете.
Гріх – це спілка. Не може людина вчинити гріх сама. Треба мати посередника, через якого твориться зло. Гріхом називають наслідки заподіяного. Куля може пролетіти мимо мети. Слово ж – ніколи, бо слово є найбільша сила у всесвіті. Кожну інформацію можна давати тільки в тій мірі, в якій людина може сприйняти. А найстрашніші для людини – старість і заздрість. Не позичати в понеділок і не давати гроші з рук в руки. Добрі справи не гріх робити у будь-який день. Тільки-но перестаєте боротися, ви в полоні біди. Все штучне дуже небезпечно їсти, то знищує нас як народ. Чим більше даєте, тим більше маєте. Є така пословиця: хто іншим дає, той собі дає. Скажіть, будь ласка, який політик у вас викликає найбільшу симпатію? Нема такого. Для мене усі рівні своїм розумом. Судити кожного будуть по вчинках, а не по тому, хто ким себе вважає. Знаєте, чого 13 число вважається чортовою дюжиною? 13 число – це є Ісус Христос. Він мав 12 учнів, як 12 місяців в році є, а сам Спаситель був 13-тим. Хто є людина справедлива, життєрадісна і добра, то на 13 число йому везе. А всі ті люди, що фарисеї фальшиві і самолюби, то на 13 число їм не везе. Буде те, що вам написано на роду, доти маєте жити. Надія останньою вмирає у людини. Якщо ви її не згубили, то вона прокладає кладку до вашого майбуття. Свою долю знаю. Навіть коли і як умру, і куди потім піду. Я не боюся смерті, це є закономірне явище, неминуча сила, що має прийти до тебе як дар на весілля. Якщо людина розуміє закономірність природи і закон Божий, то вона не боїться смерті.
Держава облита кров'ю, війнами. Війнами. Воювала вона за свою свободу. Отакі боротьба йде. Це вороги так зробили, щоб і ці війни були, аби знищився народ, аби один народ світу запанував. Але то теж не буде, тому що де вони воюють так, аби так сталося, то Божа сила не так. Людина мислить, а Бог креслить. А де має людина померти, там і помре.
Липневого ранку 2011 року 81-річного Нечая було вбито у власному домі. За свідченнями очевидців, чоловік, що намагався 2 дні потрапити на прийом до мольфара, опинившись наодинці з Нечаєм, зарізав його. Подейкують, що убивця був релігійним фанатиком, який утік з психлікарні.
Підписуйтесь на канал Розумні думки. Бо думати то корисно, а розумно думати то ще й модно. Згадайте відомий патріотичний принцип «свій до свого по своє». Тож, підтримуйте українське.